Привіт усім! От знаєте, Авраам, він жив в ті часи, коли також були війни, з одного боку від нього царі воювали один між одним, з іншого боку Содом і Гомора, сексуальна розпуста, але Авраам, він не з'єднувався ні з тими, ні з тими, тому що він був представником Царства Божого на землі. І також, от, що ми можемо бачити, коли його родича Лота було забрано в полон, Авраам, він поступив по любові Божій, як і сказано в Біблії, возлюбив Бога всім серцем, всією душею, всім розумом і возлюбив ближнього, як самого себе. І Авраам, він пішов, він забрав свого Лота, він визволив свого Лота з полону, і місто також Содом і Гомору. І також, що ми можемо побачити, що на протязі всієї історії, так, коли люди, вони будують імперію, от як був Вавилон, помішання мов, коли є імперії, тоді беруть людей в рабство, є насильство. І Бог, він завжди розрушає імперії. Бог хоче, щоб люди, вони не повторяли цих самих помилок, як при першому світі, коли помисли людських сердець були зло, і Богу прийшлося знищити перший світ. І знову ми бачимо вже новий світ і спасенні люди, так, і люди знову розмножились, знову будують цю саму імперію, і Бог розпорошив людей по всьому світі, щоб люди вони не попадали в це рабство, щоб люди жили в свободі і були вільними. І також, знаєте, от є запитання, от яке люди задають, що ж мені зараз будувати? Чи може там імперію строїти? Ні. Що мені зараз потрібно будувати, це виконувати волю Божу, созідати храм Божий, бути живим камнем в домі Божому. І також одне із запитань, яке люди задають, от на чиїй стороні мені бути? Може, треба бути там пацифістом, голову в пісок? Однозначно ні. Чи там люди кажуть, можна бути, там, любити ворогів своїх, насильників, там, вбивць, гвалтівників? Ні. І що мені потрібно робити, на чиїй стороні бути? Мені потрібно бути на стороні Бога, на стороні Слова Божого, на стороні правди, проповідувати людям, говорити про світло, тому що Ісус є світлом цьому світу, Він прийшов в світ, щоб ми не жили в темряві, щоб ми мали свободу від диявола, від гріха, і щоб ми мали розум Христа, і щоб мали все в житті, і мали з подостатком. Амінь.